Ось зараз ми заходимо в катівню у підвал Козачолопанського е, вокзалу. О. Мы, мы, на- мы на руинах павших городов воскреснем.
И в книгу.
И в книгу, и в книгу мертвых впишем ваші імена.
І впишемо ваші імена.
Оце вони тут писали, це все. Тут тримали людей у цій камері. Це, до речі, камера ще не по, по, е, підвищеного комфорту. А тут вони катували людей ось у цій кімнаті, е, били їх, е, знущалися над ними. Да за все, що завгодно. За співпрацю з, на Україну, за, ну, за роботу на Україну. Зокрема, в- допитували е, тих, хто передавав дані про місце перебування їхніх військ, Е, деяких просто так. Деяких, е, особливо тих е, м, військовослужбовців колишніх, які е, ще воювали, захищали Україну у зоні АТО ООС. У нас вже є свідчення десятків людей, тобто це як мінімум десятки людей. Деякі люди живі і вони в дуже поганому стані знаходяться в лікарнях. А деякі люди, е, м, вони е, ну якби вже їх стан стабілізувався, бо деяких вони били так, щоб не залишати слідів. Там ламали ребра, але так, щоб не було видно, наприклад, там слідів е, катувань на обличчі. І потім з цими людьми вони там, зокрема з військовослужбовцями, записували відео про те, що ось якоби ну, зас- змушували цих людей розповідати про те, що якоби вони типу, поміняли своє мнение, вони підтримують Росію там і так далі, каяться.
Там в течение місяця давалося, типу, щоб ти прийшов і сказав, що лі- хто служив, хто пограничник, хто, ну, я не ходив. А потім уже приїхали, здали свої ж за твої люди.
За два пайка здали.
Можна, щоб ми поговоримо, да, а потім з вами.
Свої вулиці ж люди здали. Сказали, що я нацист, з правого сектора нацист. То що атошник. І все, разговоров, ну, полдня в підвалі просидів. Отут на вокзалі, як ви кажете. Отам.
Дали понять. І провода в руки давали оголені. Щоб,
Скотчем
щоб дуже розговорчивий був просто. Скільки служили тут а, людей. Знакомі все. Ну. Вони все спрашували. Каску одягали на голову, а другою каскою по голові обратно ж били. І ходив, відмічався скільки було.
Три місяці.
То, що вони мене питали туди. І домой приїхали, позабирали, то що ти ж атошник, значить ти накрав. Ти був там, значить ти накрав.
А в це время вони заїхали до мене додому, позбивали замки, собаку там налякали, вещи позабирали, телефони, деньги, все, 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 що таке. Вони такі мілочні, що навіть шампунь забрати. Що там 50 рублей шампунь невеличкий, дезодоранти, часы.
Ну, вони, відст- вони відступали, вони за два часа відступили.
Вони ж ночі, час ночі.
І все, вони зразу втекли.
Тікали, як ті, понаграбували і понатік... і тікали.
Вони ж і наверху тут жили.
І коли ви зрозуміли, що зайшли українські війська, ви як почувалися?
Та як моя страна. Що як там буде?
Ну, він як приїжджає додому на мотоциклі, каже, ма, каже, наші прийшли. Я кажу, які наші? Я, вже ми настільки, ну, шість місяців, це взагалі було в дурки якої-то.
Тут власті не було.
Кажу, які наші? Наші українці, що не соображаєш? Я говорю, боже, голова вже не соображала, тому що страху скільки було, це вообще.